Захотілося одного разу ведмедикові медом поласувати, адже, як відомо, що всі ведмеді мед полюбляють. Та й думає він собі.
Одного разу на прогулянці я бачив вулики. Треба піти перевірити, чи наносили вже туди бджілки меду.
Встав ведмедик рано вранці, нікому нічого не сказавши, пішов на пошуки смаколиків. Іде і дорогою уявляє, як смачнючим медом ласує. Ішов він довго-довго, стомився дуже, аж бачить, стоять на галявині вулики, бджілки працюють, мед носять. Зрадів ведмедик і мерщій побіг мед діставати. Але тут його чекала велика несподіванка. Бджілкам не сподобався непроханий гість, який без дозволу і так нечемно відкрив їхню домівку і почав їх працю собі забирати. Ви, мабуть, здогадалися, що було далі? Бджілки прогнали клишоногого ласуна, та ще й замість меду всі боки йому покусали своїми маленькими жалами. Тікав ведмедик від них щодуху. Врятувала його тільки річечка, яка протікала поряд. Пірнув ведмедик у неї, і тільки після цього бджілки перестали його переслідувати. Але на прощання сказали:
Якби ти чемним був і попросив у нас солодощів, ми б обов'язково б тебе пригостили б. А тепер не хочемо, щоб ти і близько підходив до нашого дому.
Ось так буває з тими, хто інших не поважає, а думає лише про себе і свої бажання.